Вітаю вас, друзі! 20 березня, День щастя, день весни, весеннее равноденствие, день нового життя, нових зустрічей, нових гарних і радісних новин. Давайте разом з вами спитаємо інформаційний простір, як для нашої України пройде 21 березня, День Землі. Земля пробуджується і день народження кожного року, день народження Землі 21 березня, як буде для України. Які будуть події в Україні 21 березня? У нас війна. Що загалом для України ми чекаємо у вівторок, 21 березня? Дивіться, в деяких містах, я вам зараз покажу, буде усилення страха, напряження і десь будуть руйнування в Україні. Будуть десь возгорання і руйнування именно построек здания. Давайте подивимося, що це будуть, від кого? Україна, де це буде? Від кого? Це буде від ворога. Це буде від ворога, від їхніх подій. Підсилення напряження. Будемо оборонятися. Буде підсилення у нас в обороні і визволенні наших земель. Про що печаль? Про що печаль? Чого нам страшно? Чого ми не можемо нікуди? Із-за чого? Да. Печаль, потому що можуть бути даже жертви у нас завтра в деяких областях. Печаль за Україна. Що ми далі ждемо? Яких ми ждемо подлих подій? Це возгорання здання. Що це ще може бути? Там, де люди збираються, там, де є люди. Так, напряження буде в оборонних процесах, визволительних процесах. Да, багато буде ще неясних моментів, ілюзорних. Но так, будемо надіятися, що буде підсилення, воно буде підсилення обов'язково. І ми будемо, ви розумієте, воно буде і на небі. Да. Підсилення буде і те, що захист на небі, він підсилюється, і ми будемо радіти з того. Чого ми сумні, давайте я вам покажу цю комбінацію, чого сумна жінка і карта жертв. Від кого це ми питаємо разом з вами? Від кого це може бути? Яка причина? Причина буде великий страх, і це буде причина обстрілів.
Що для українських ЗСУ буде завтра важливіше всіх? Важливіше буде багато розговорів про дом і багато буде маг, карта мага, карта великого спеціаліста. Про це тут будуть дуже багато домовлятися, і в нашій Україні з'являється дуже багато спеціалістів військової справи. Да, для того, щоб захистити небо, для того, щоб все було. Так, іде дуже гарний, майстерний, будуть мастера свого діла, буде небо захищати, буде підсилюватися. Але незважаючи на це, загроза завтра в Україні є пострілів, страху і навіть можуть бути жертви. Будь ласка, як же закінчаться сутки 21-го для українських? Дивіться, некоторі території ми вже держимо в руках, і вони вже будуть наші, нікуди вони не дінуться. Будуть совместно, будуть роботи проводитися договорні, щоб обороняти ще приоткривати двері, ще треба визволяти міста. І це шукається, обдумується, як це все зробити. І для всіх жителів України яка порада на завтрашній день? Дивіться, може бути якась опасність з неба обманним путем. Для цього ми повинні знати. Не повинні ми обмануватися, в ілюзіях ходити. Порада для всіх жителів України. Но будуть у нас і гарні новини. У тому секторі вийшло, там, де підсилення неба, захисту неба. І яка ще порада на завтра для українців? Дивіться, ми будемо скоро обнуление нас, обнуление, мы готовы жизнь начать сначала. Карта ноль, карта с нуля. Ми йдемо в путь, з нами вірні друзі, вірні товариші. І ми обов'язково почнемо свій путь до найкращого життя. Не переживайте, все буде обов'язково добре. І що для всіх нас каже інформаційний простір? Сама головна порада. Дивіться, яка гарна туз пентаклей. Це дуже гарна карта. Хто вивчає таро, ви знаєте, це гарна, це початок гарнющого, пригарнющого процесу, гарних-гарних подій і гарних-гарних новин. Дякую вам, інформаційний простір, за підсказки. Із всього того, що ми зробили з вами розклад, я вам скажу, що на деяких територіях можливі обстріли і навіть з руйнуванням построек, яких сооружений. Це можливо бути. Ми не должны ходити і в спокійних. Давайте ще спитаємо, де це буде, в якій зоні України? Западна, восточна, схід, північ, север, південь і центр. Де це буде небезпека завтра? Захід. Щас ми захід і північ, схід, південь, юг і центр. Де буде небезпека? Зараз ми подивимося. Небезпека. Так, на заході все спокійно, там будуть з ресурсами проводити всі роботи. Там на заході все спокійно. На севере. Вот на севере. На севере є погроза від ворожих військових, на півночі України є загроза. Дивіться, восток. Восток. На востоке какой-то схід, какое-то завершение процесса. Ми завтра з вами будемо дуже багато балакати про завершення якогось уже процесу. Щось, якесь діло на востокі, на сході України буде вже закінчено. Юг України. Так, юг України, там, дивіться, ми вже держимо своє частково і будемо ще більше держати на югі. Так, а що у нас у центрі? У центрі у нас багато роботи і много таких діл рішається, які нельзя. Тайні діла, робота робиться, працюється, все це робиться. Значить, дивіться, де у нас погроза? Погроза у нас на севері від військових. Понимаете, від самих і именно військових, вони там щось планують, щоб солдат на севері, щоб ворожі солдати доставляли нам беспокойство. Север. Давайте тепер трошки на север, на цей. Що у нас тут? Київ. Київ там спокійно должно бути, просто движение. Там все спокійно, там работають мастера над зміною судьбы, над гарною зміною судьбы. Так, Київська область, так, Чернігівська область. Чернігівська область немножко буде під загрозою обстрілів. Так, Сумська. Сумська. На Сумській буде важко і страшно. Це буде на Сумській області. І, будь ласка, нам ще скажіть, Харків. Харківська область, будуть великі оборонительні події там. Харківська область. Будуть такі, понимаете, провокації на Харківській області. На Харківській області є провокації, но більше всього під загрозою Сумська область. Дякуємо за інформацію.
Сумська область. Саме більше завтра можуть бути такі. <clears throat> Україна. Березень місяць. Чим він закінчиться? Давайте от просто спитаємо. Україна, рідненька батьківщина, наша рідна земля. Завтра День землі. І ми питаємо, таке свято велике, духовне, енергійне, як березень закінчиться для України? Про війну ми питаємо для українських людей, для українських ЗСУ. Що ми з вами узнаємо у кінці березня? Ну, дивіться, ми будемо знати і про поразки цих військових, про їхній уход, про їхній уход. Ми будемо радуватися, у нас буде ця звістка, що ворог уже щось на утьок собрався, дивіться. І ми получимо цю радісну звістку у кінці березня. Для України і українських військових захисників, що ще? Буде нам важко. Вони будуть уходити і красти. Нам буде це дуже важко, ну, тому що нас будуть... Це карта жезлів, дев'ятка і десятка. Дивіться, карта ворюг, і що нам буде це важко. Звісно, нам буде важко і обидно. І чим же березень закінчиться для України? Дивіться, ми будемо з вами щось святкувати. Кінець березня, ми щось будемо з вами святкувати, щось таке знати добрі новини. І ми будемо обов'язково святкувати. А тепер ми спитаємо, що для російських військових, наших ворожих військових російських, що їх чекає до кінця березня? От просто спитаємо, що їх чекає. Їх чекає уход. Дивіться, вони уходять. Вони уходять. Вони щось заберуть. Безусловно, вони заберуть. У них будуть якісь скарби. Вони прямо будуть в руках це нести. Для російських військових до кінця березня, дивіться, їх, це російські військові ворожі, там щось у них розіб'ються мечты і буде крах. І ми будемо це знати. Це для російських ворожих військових, яка буде. Дивіться, уход. Вони по пентаклям щось, звісно, щось з собою заберуть. Вони те, що ми бачили, украдуть. Навіть в руках будуть нести. І для ворожих військових крах, башня, разрушение.
Господи, звільни нас, звільни нашу українську землю, батьківщину. Хай будуть всі люди живі і здорові. Дякуємо кожному з вас за дружбу, за любов, за взаєморозуміння. Давайте будемо дружними, мудрими, спокійними і вірити, що в нас буде все на Україні. Обов'язково добре. Люблю кожного з вас, обнімаю кожного з вас. Дякую за дружбу, дякую вам за добрі коментарі, дякую вам за лайки, за підписки. Будь ласка, підписуйтесь. Будемо з вами розглядати ситуації. І буде у нас все обов'язково добре. Віримо. Обіймаю кожного з вас, кожному, кожному ангела-охоронця.